Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Ліхтарі на сонячних батареях. Сьогодні ще одну панель встановили на перехресті вулиць Дорошенка і Грушевського. Евакуйованих з гарячих точок собак вакцинували від чумки, ентериту та інших небезпечних захворювань у Полтаві. Полтавській піснярці Марусі Чурай чотириста років. Суперечки легенда вона чи реальний персонаж точаться і досі. А тепер про це та інше більш докладно. Вісім пішохідних переходів у Полтаві обладнали сонячними батареями. Тепер під час можливих блекаутів чи планових відключень електроенергії ці ділянки дороги залишатимуться із освітленням. Як саме працює обладнання, дізнавалася наша Іванна Дімова.
На перехресті вулиць Михайла Грушевського та Ігоря Дорошенка у Полтаві встановили сонячну батарею. Її працівники міськсвітла обладнали на опору з ліхтарем над пішохідним переходом. Це забезпечить автономну роботу освітлення даної ділянки дороги під час можливих блекаутів, віялових відключень чи ремонтних робіт Полтаваобленерго, розповідає депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Першу тестову панель встановили в дві тисячі двадцять четвертому році по вулиці Героїв України. Вона дуже якісно себе показала в роботі. І тепер, коли ми переконалися в ефективності роботи даного обладнання, ми його масштабуємо.
В сонячні дні батарея здатна забезпечити безперебійну роботу освітлення пішохідних переходів протягом двадцяти годин. Коли ж погода хмарна, її заряду вистачить на вісім годин, говорить директор міськсвітла Руслан Решетило.
Такого розміру. Там треба Дана сонячна панель виконує функцію накопичення сонячного заряду, який через інвертор потрапляє в батарею і там зберігається певний час, доки не включається сам ліхтар. Він не такий потужний, як основний ліхтар, який освітлює пішохідний перехід, але коли повна темнота, то даного ліхтаря на сорок ват вистачає, щоб освітити дане перехрестя.
Дана ділянка є однією з найбільш прохідних в цьому мікрорайоні. Місцеві мешканці кажуть, тепер перехід через дорогу стане безпечним у будь-який час доби.
Нормально така ідея, я тільки за. Бо я ж дивлюсь по телевізору в Києві, там везде, то теж так роблять. Це буде безпечно, це буде саме і для людей, і для малих, і для дітей, бо в школу ходять, і в магазин якраз тут, то буде все хорошо.
Я особисто рада, тепер не страшно буде переходити дорогу, все ж буде видно увечері.
Я стара людина, я вже не хожу, коли темно, але я думаю, що це хорошо.
Це дуже хорошо. Коли буде темно, буде світити.
Зараз у Полтаві на різних перехрестях встановили вже вісім таких автономних ліхтарів з сонячними батареями, додає Юрій Бражник.
По-перше, це йде мова про безпеку, про безпеку людей, які переходять дорогу в нічний час, з іншої сторони для водіїв, тому що вони бачать тих людей, які переходять. Ну і, звісно, про енергетичну незалежність, адже на сьогоднішній момент із нашим східним е- сусідом ми розуміємо, що ситуація з енергетикою, вона надскладна.
Нині у міській раді розглядають перелік нерегульованих пішохідних переходів, де в перспективі також можуть з'явитися такі сонячні панелі. Головна умова, що ділянка має бути не в тіні будинків та дерев.
У лісах Полтавщини посилили контроль за проведенням санітарних рубок. Їм підлягають сухі та вражені шкідниками дерева. Як лісівники контролюють цей процес, бачили наші журналісти, які побували у Малоперещепинському лісництві.
У Малоперещепинському лісництві, що на Полтавщині, обстежили ділянку соснового лісу. Сухостій та уражені шкідниками дерева лісівники позначили спеціальною фарбою.
Порода сосна. Один діаметр, другий. Клас якості дров'яна.
Рожевими лініями позначають межі території, помаранчевими – насадження, що підпадають під санітарну рубку.
Це є специфічна спеціалізована фарба, яка використовується для відведення і таксації лісосік. Під час фарбування вона засихає, потім її стає більш помітно, навіть за метрів сто у деревостані, і вона є стійкою. Рік-два, дивлячись за яких умов погоди, вона тримається на корі дерева.
Перед тим, як позначити дерево, фахівці вивчають його стан. Якщо ушкоджені сосни не спиляти, грибок або комахи-шкідники захоплять більші ділянки лісу, говорять фахівці.
Я бачу, що тут осередок кореневої губки і стовбурових шкідників, а саме малого соснового лубоїда. Коренева губка, вона призводить до всихання, а стовбурові шкідники їй допомагають швидше вбити дерево.
Десь вісімдесят відсотків дерев уражені кореневою губкою. Це доглянути. Це окомірно. Якщо більш детально придивлятись, то ну, воно може бути ще більше. Потребує негайного проведення санітарних заходів. В разі непроведення їх Воно, воно буде в подальшому всихати.
З минулого року в Україні посилився контроль за проведенням санітарних рубок у лісах. Спочатку дерева обстежують працівники лісової охорони, а їхню роботу контролює спеціальна комісія. Це робить процес прозорим та мінімізує помилки, говорять фахівці.
Завдяки постанові дванадцять тридцять дев'ять контроль став більш жорсткішим, комісій стало більше. І тому зловживань, я думаю, буде намного менше. Такого контролю, як зараз в Україні, ну, я не знаю, де ще є такий контроль. Всі ділянки, які підлягають рубки, викладаються на сайти, і громадськість може подивитися.
Коли приїхала комісія, обстежила, склали акти, е, вони привозять тоді в управління всі ці матеріали на розгляд і підписання погодження переліку. Е, Коли буде підписаний перелік, всі ці документи згідно чотириста вісімдесят третьої постанови закидаються в систему електронного обліку. Е, Електронний білет тоді виписується згідно цих матеріалів.
Пошкоджені шкідниками дерева від санітарних рубок розпилюють на дрова для потреб населення та закладів соціальної сфери.
Двох мешканців Полтавського району затримала ес бе у спільно із поліцією. Їх підозрюють у допомозі рашистам мінувати торгові центри на території України. За даними слідства, чоловіки мали апаратуру, яка дозволяла підміняти номери телефонів під час дзвінків. Таким чином, окупанти повідомляли правоохоронців про замінування різних будівель, нібито від імені жителів наших міст. Під час проведення слідчих дій імовірні зловмисники намагалися втекти за кордон для уникнення відповідальності, однак були затримані. У ході обшуків правоохоронці вилучили у них джі ес ем-шлюзи, сім-карти українського мобільного оператора і телефони із доказами протиправних дій, повідомила речниця ес бе у Полтавщини Інна Усова.
Наразі чоловікам повідомлено про підозру у несанкціонованому втручанні в роботу електронних комунікаційних мереж, що призвело до підробки інформації та порушення встановленого порядку маршрутизації, вчиненому за попередньою змовою групою осіб під час дії воєнного стану. Це частина п'ята статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення злочину та притягнення до відповідальності винних осіб.
Від чуми, ентериту та інших небезпечних захворювань у Полтаві провакцинували більше сотні собак. Першочергово щепили евакуйованих із гарячих точок тварин. п'ятсот вакцин для хвостатих одного з притулків передали українські благодійники. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Цю собачку звати Торі. Вона перенесла дуже тяжку форму ентериту. Вчора вона була евакуйована з Оріховського напрямку. Лікували її в Запоріжжі наші військові хлопці, а потім передали до нас на притулок.
Від ентериту, чумки та ще кількох гострих вірусних хвороб безкоштовно провакцинували більше ста собак, евакуйованих до Полтави з гарячих точок. Нині тварини на перетримці у притулку Олени Мирополиць.
п'ятсот доз комплексних вакцин для підопічних притулку привезли українські благодійники.
Це вакцина для е, собак, е, яка йде від семи, семи захворювань. Це е, чума, парвовіроз, аденовіроз, е, лептоспироз, ну, тобто комплексна вакцина. Ми, в принципі, по всій Україні запустили таку благодійну акцію е, про допомогу при- безпритульним е, тваринам.
Вакцинувати песиків комплексною вакциною від ряду небезпечних хвороб треба раз на рік, говорить майбутня лікарка ветеринарної медицини Єлизавета.
Як і відомо, що чума м'ясоїдних – це доволі таки, на жаль, поширена, поширений вірус, і він, на жаль, смертельний. Тому, застосовувавши цю вакцину всього лише раз на рік, можна забезпечити тварину надійним захистом.
Якщо ентерит вражає шлунково-кишковий тракт, то чумка виводить з ладу практично всі органи тварини. Вона може бути легеневої, м'язової, нервової та змішаної форм. Передається від заражених собак дуже легко через слину, кров, чхання та кашель. Тому допомога вакцинами дуже цінна, говорить Олена Мирополець.
Це просто неоціненна допомога для благодійного фонду, так як ми е, наразі займаємося евакуацією тварин з зони бойових дій. Дуже багато тварин не залишаються в мене в притулку, але проходять через е, мої руки. Я зустрічаю, е, вивожу тварин, так, передаю далі на притулки, які просто не мають змоги вакцинувати всіх тварин. В нашому притулку всі тварини є вакциновані, чіповані і оброблені.
Наразі під опікою Олени Мирополець сто шістдесят сім собак і сорок вісім котів.
Легендарна чи реальна? До чотирьохсотріччя від дня народження Марусі Чурай у Полтаві презентували нову книгу композиторки та дослідниці Юлії Корженко «Пісні, думки і балади Марусі Чурай». Показала авторка і джерело, присвячене видатній піснярці. Побували біля нього мої колеги.
Це маленьке джерельце, що б'є на схилі Інститутської гори у Полтаві, місцеві називають Марусиною криницею. Його в дослідженні пісні, думки і балади Марусі Чурай описала полтавська композиторка Юлія Корженко. Свою книгу авторка презентувала до чотирьохсотріччя від дня народження напівлегендарної піснярки.
Місто чомусь почало занепадати. Складно сказати, коли з'явилось, але воно вже було на початку ХХ століття. І <clears throat> тут збиралася інтелігенція наша от і Полтавської області під керівництвом Платона Майбороди. І вони хотіли на цих схилах зробити амфітеатр такий, щоб тут проводились фольклорні концерти. Хотіли тут, до речі, пам'ятник встановити Марусі, самій Марусі Чурай і поставити тут кіоски, можливо, з якимись її символічними дисками або статуетками.
Маруся Чурай не легенда, а реальний персонаж, переконана Юлія Корженко. Факти про Чураївну вона ретельно збирає вже десять років.
Є свідчення, що Маруся Чурай була дійсно історичною особистістю. Про це написав в своїй книзі Леонід Кауфман «Дівчина з легенди». Він там навіть опублікував документ про страту Марусі Чурай. Є навіть інформація, що була знайдена інфо-, документи про народження Марусі Чурай нашою землячкою Раїсою Кириченко. Дослідник і поет Іван Хоменко теж бачив документи про смерть Марусі Чурай.
Наприклад, під цією старою вербою юна полтавська співачка свого часу зустрічалася зі своїм коханим Грицем, говорить авторка. Є у місті й інші місця, присвячені Марусі Чурай. Вирізьблений у дереві її образ по вулиці Панянка та пам'ятник біля театру імені Гоголя, відкритий у дві тисячі шостому році.
І це знаходиться прямо недалечко від того місця, де була хата Марусі Чурай.
Ці та інші факти про нашу оповиту легендами землячку, а також її твори, зібрані в книзі Юлії Корженко «Пісні, думки і балади Марусі Чурай». Нагадаємо, за легендою, Маруся Чурай жила у Полтаві в середині сімнадцятого століття. Закохалася в козака Гриця, та мати хотіла одружити сина з багатою. Не пробачивши зради, Маруся отруїла парубка. Дівчину засудили до страти, але гетьман Богдан Хмельницький її помилував. Померла Маруся у двадцять вісім років від сухот у Полтаві невдовзі після амністії. Чи стала черницею, точно невідомо. Народна пам'ять приписує їй авторство близько двадцяти пісень.
Традиційний день науки провели у бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара. Для цього організували п'ять локацій – хімічну, археологічну, астрономічну, географічну та фізичну. Як знайомили школярів зі світом знань та чого нового дізналися діти, бачила наша знімальна група.
Отводим не надо, отводим есть. Почти.
Це одна з локацій у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара в рамках влаштованого тут Дня науки. Стіни закладу зібрали сьогодні науковців та школярів, що захоплюються світом знань. Світлана Сичова, директорка бібліотеки, говорить, таке свято для популяризації науки проводять не вперше.
Такий день проводимо ми вже втретє. Почали ми з дві тисячі двадцять третього року. Команда бібліотека, бібліотеки виграла грантовий проект, і завдяки фінансової підтримки цього проекту ми змогли так масштабно організовувати такі заходи.
Щоб продемонструвати учням розмаїття наукових напрямків, в бібліотеці у День науки облаштували п'ять локацій – хімічну, археологічну, гастрономічну, географічну та фізичну. На них підлітки могли на практиці відчути смак науки та спробувати себе в цій справі. Власними науковими працями зі школярами поділився спеціальний гість з Києва, доктор біологічних наук, автор науково-популярних книжок Леонід Горобець. Він розповів цікавинки про науку та навіть поділився ось такими секретами.
І, зокрема, в мене буде лекція, бесіда про те, які історичні події мали відбутися для того, щоб якийсь банальний продукт, який саме ми виберемо з дітьми, вони назвуть, потрапив на наш стіл. Тому що в багатьох речей найзвичайнісінької яєчні історія значно складніша, ніж це часом здається.
Восьмикласниця Софія Білокінь зізнається, цікавиться фізикою з хімією, тож участь у науковому святі для неї можливість дізнатися щось нове.
Полюбляю така наука, вона така цікава, вся загадки. Там же ж в світі є багато загадок, і наука їх вивчає, розповідає. Це дуже цікаво слухати, дізнаватися щось нове. То як, напевно, з'явився світ, як все саме зародилося, все живе, як, як це все взагалі зародилося.
На найактивніших учасників Дня науки чекав приз, теж зі світу знань і відкриттів.
Головний приз – це дитячий науковий мікроскоп, який дозволить дітям вже вдома продовжити ці дослідження, побачити наш світ в збільшеному розмірі і відкриє ще декілька таємниць.
Далі у програмі заходів бібліотеки майстер-клас для малечі із виготовлення поробок з паперу, що відбудеться першого квітня.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті і ер те пі ел ю ей. Якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.